Сьогодні у випуску десять неймовірних порятунків від хижаків. Побачимо, як гуси проганяли лисиць, а кози – койотів. З'ясуємо, що свійські тварини не такі вже й беззахисні. Та дізнаємося, хто із нападників у світі звірів сам ставав жертвою. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Ця сім'я гусей вже почувається дуже неспокійно, адже ще здалеку помітила в небі хижого птаха. Тому як тільки яструб пустився в піке, гуси одразу ж кинулися назустріч та відбили його атаку. Дев'ята позиція. Тут вже нападника навіть вдалося зафільмувати. Коли мама індичка спокійно гуляла з маленькими індичатами, на них несподівано напав яструб, але індичка мати не розгубилася, а сміливо кинулася на хижака та прогнала його. Восьме місце. Тут яструб проник у курник і напав на курку. Він би точно вкрав її, якби не півень, який відважно почав битися з нападником. Курка була врятована, а хижак ледве накивав п'ятами від розлюченого захисника. Знову яструб відвідав курник, і знову півень залишився наодинці з непроханим гостем. Як і в попередньому випадку, яструб вирішив не зв'язуватися зі сміливим птахом та полетів геть. Сьома позиція. А тут вже ворона проникла в житло свійських пернатих, певно маючи намір поцупити курча. Але навряд чорнобока уявляла, що сама стане жертвою розлюченої квочки, яка відважно захищала своє потомство. Стовідсотково ця ворона більше ніколи не суне свого клюва до цього курника. Шосте місце. Коли беззахисна качечка зі своїми дітками плавала у водоймі, над ними почала кружляти чайка з бажанням вполювати маленьке каченя. Але як тільки тигитка торкається води, мама качка, не вагаючись, кидається на злодійку, і та вже з кривдниці перетворюється на жертву. Чайка дивом врятувалася, і цей урок запам'ятає надовго. П'ята сходинка. Випадковому перехожому вдалося зафільмувати, як голодна лисиця намагалася викрасти маленьких гусенят з невеличкого озерця. Але батьки сімейства безстрашно захищали їх. Так тривало до тих пір, поки зубата не зрозуміла, що тут їй ловити нічого, інакше ще сама втопиться. А ця лисиця підійшла до сімейства гусей вже на суші. Дорослі члени родини одразу стали на захист свого потомства, розправили крила та лякали руду своїм грізним виглядом. Але хижачка не полишала спроб поцупити малечу. Тоді пара найсміливіших гусинь кинулася в атаку, і рудохвоста перелякано драпанула в зарості.
Четверте місце. А тут вже кішка віч на віч зіткнулася з лисицею. Руда, хитрий і вмілий хижак, тому домашні коти теж легко можуть стати її здобиччю. Втім, не цього разу. Кішка не розгубилася, вигнула спину дугою і готова була атакувати лисицю, як тільки та наблизиться. Але потім, вибравши вдалий момент, мурлика чимдуж побігла в бік дому та врятувалася від хижачки. А тут вже сама лисиця ледве накивала п'ятами. Вона, пробравшись на приватну територію, гадала, що зможе чимось поласувати. Але в цьому місці могли поласувати хіба що нею. Місцеві охоронці, дві німецьких вівчарки, дуже переконливо пояснили їй, що другого шансу для порятунку не буде. Третя позиція. У Флориді очевидці зняли неймовірно сміливого коня, який наважився провчити алігатора. Він знав, що зубата рептилія дуже небезпечна, але не став чекати її нападу. Ризикуючи власними копитами, він кинувся проганяти хижака. Друга сходинка. В цьому випадку на одну ферму навідався койот. Місцеві кози одразу кинулися тікати, але потім зупинилися, стали в ряд і почали потихеньку наступати. Хижак був спантеличений. Він аж ніяк не очікував такого повороту. Не ризикнувши далі нападати на таких сміливиць, він розвернувся і пішов геть. А ці кадри були зроблені на одній із ферм Голландії. Камера стеження зняла, як яструб напав на курку. Її кавалер одразу кинувся на допомогу нещасній. Але і це не все. Потім із криками «Наших б'ють!» до рятівної операції приєдналася коза. І разом вони прогнали непроханого гостя. Перше місце. Найкоротший поєдинок. Звичайнісінька корова, захищаючи своє теля від гострих зубів, миттєво перетворилася в Жан-Клода Ван Дамма і точним ударом копита нокаутувала нападницю.